Люди, які пройшли Іловайськ і Дебальцеве, вимагають покарати винних. Чи насправді були винні, адже це війна? Як ви вважаєте?
Раз були такі великі втрати і втрата території, значить, невинних, це військова аксіома не може бути. Значить, як мінімум, треба розібратися.
Це ви як стратег говорите, а як людина, яка бачила ситуацію на полі бою.
Так от, я ж про це і кажу.
Тут був захищений фланг, тут не був захищений, тут були БТРи, там
Потім виявилось, не було резервів, не було куди відходити, не було домовленості і так далі. Це все вина безпосередньо військового керівництва, яке мало це робити на той момент. Дуже коротко. І я зараз хочу звернутися до влади. Схаменіться. Тому що отакими речами, які, я впевнений, роблять адепти Кремля, заарештовуючи якихось там підполковників і так далі. Так ви знаєте, скільки ми затримували якихось громадян по ходу звільнення Попасної, Лисичанська, Мар'їнки і так далі, до Іловайська. І ми не знали завжди, хто це. Ми їх затримували, тому що вони виходили, зброю кидали, ми їх хапали, передавали в СБУ і так далі. Ну так він кожен зараз може написати заяву, що його хтось незаконно затримав. Тоді нас всіх можна за це судити. Це абсолютний бред. Я впевнений, що це роблять свідомо для того, щоб що? Щоб наша країна не розвивалась нормально. Точка.
Дякую. З нами був Тарас Костанчук, який на момент бойових дій в Іловайську командував штурмовою групою батальйону «Донбас». Спасибі вам.
Дякую.